Вітаю! 18 грудня, 1029 день невтомної боротьби українців із російським агресором. 81 ударний безпілотник цієї ночі кошмарив українців. Зокрема, на Хмельниччині сили ППО знищили їх дві штуки. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Опалювальний сезон у розпалі, втім, громадяни нехтують правилами безпеки, а це призводить до пожеж у приватному секторі, і кількість таких випадків досить велика.
З початку року в області зареєстровано 1509 пожеж, на яких виявлено тіла 65 загиблих людей, з них троє – це діти. Основними причинами виникнення займань і як наслідок загибелі людей є власна недбалість та нехтування елементарними правилами пожежної безпеки у побуті. Так, із п'яти пожеж, які виникли минулої доби на Хмельниччині, дві з трагічними наслідками. На пожежах у житлових будинках у селах Паплинці та Купіль Хмельницького району загинули два чоловіки. За попередньою інформацією, причинами займань є коротке замикання електромережі та порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі.
Зима тільки почалась, тож грітися доведеться ще довго, а тому пам'ятати та дотримуватись правил безпеки варто усім.
Подбайте про справність печей та обігрівальних приладів. Впродовж усієї зими очищайте від сажі димохід та піч. Перед топковим отвором встановіть металевий лист розміром 0,5 на 0,7 метра. Не розпалюйте печі легкозаймистими та горючими рідинами. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Стежте за станом та справністю електромережі. Не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, якщо виходите з приміщень тощо. Не паліть у ліжку. Пам'ятайте, сумлінне дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального періоду – запорука збереження життя.
Міжнародна підтримка комунальних підприємств. Завдяки черговій допомозі Агентства США з міжнародного розвитку хмельничани матимуть безперервне теплопостачання під час аварійних відключень електроенергії.
Ми активно співпрацюємо з американською агенцією USAID. Кілька років тому ми презентували план теплопостачання міста.
розроблений спільно з USAID. І, власне, з того часу, після початку Великої війни, регулярно отримуємо від них безповоротну благодійну допомогу. То були і екскаватори, то були і генератори, і матеріали для ремонту мереж, труби, засувна арматура. І, власне, цього місяця отримали 4 когенераційних установки номінальною потужністю 160 кВт. Це вже, відповідно, місто Хмельницький матиме 19 когенераційних установок. Вони будуть встановлені на середній потужності котельнях, адже переважна більша частина потужних великих котелень вже забезпечені великою генерацією в попередні роки. І після того, як ми змонтуємо ці когенераційні установки, дані котельні зможуть повністю працювати в автономному режимі і зможуть бути на довгий термін відключені від мереж енергопостачання Хмельницького обленерго. Таким чином, спільно з американською агенцією USAID Хмельницький теплокомуненерго стає більш енергонезалежним підприємством.
Перемога у проєкті «Безпечне материнство». Аби народження дітей було не лише безпечним, а й комфортним, Кам'янець-Подільська міська рада взяла участь у гранті, ба більше, виграла його, а за отримані кошти закупила сучасне медичне обладнання для перинатального відділення міської лікарні.
Виграш цього гранту стало результатом нашої спільної роботи багатьох галузей: медичної, управління охорони здоров'я, відділу інвестиційної, грантової та міжнародної політики та наших партнерів міста Вісбаден. Ми спільно напрацювали основні моменти, які є проблемними в рамках того бюджету, який ми могли отримати від німецького уряду та співфінансування нашого міста-партнера Вісбаден, і вирішили закупити необхідне обладнання для нашого центру, який дасть гарні нові умови, нові можливості для забезпечення здоров'я, для збереження здоров'я, життя наших породілей і маленьких наших пацієнтів. Загальна сума фінансування склала 50 тисяч євро. За дорученням міського голови ми акцентуємо в першу чергу нашу діяльність на міжнародній співпраці, на отриманні міжнародної допомоги в цей нелегкий час, щоб і те, що першочергове, і десь те, що може почекати, ми не витрачали бюджетні кошти, яких, звичайно ж, зараз не вистачає, оскільки багато спрямовується в тому числі на підтримку оборони нашої, на соціальні гарантії.
Черговий хабар. Голова Маріупольського МСЕК вимагала гроші за встановлення групи інвалідності.
Прокурорами Хмельницької обласної прокуратури спільно з працівниками управління стратегічних розслідувань задокументовано факт одержання хабара в розмірі 5 тисяч доларів однією з керівниць МСЕКу з території Донецької області, які були переміщені на територію Хмельницької області у зв'язку з військовими діями та надавали медичні послуги внутрішньо переміщеним особам. Значить, фігурантка затримана в порядку статті 208. На даний час вирішується питання про обрання і запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Крім того, по місцю роботи та місцю проживання вилучено грошові кошти. В ході досудового розслідування буде надано оцінку законності їх походження.
Увага до літніх людей! Днями патрульні отримали повідомлення, що жінка старшого віку перебуває у квартирі в безпорадному стані та кличе на допомогу. Прибувши на виклик, вони вирішили негайно дістатись до помешкання. Але туди потрапити виявилося непросто. Це можна було зробити лише через балкон на третьому поверсі. Та це правоохоронців не злякало. Залізши до квартири, одразу відкрили двері та спільно із рятувальниками, які також прибули на виклик, підняли громадянку з підлоги на ліжко. Від медичної допомоги жінка відмовилася.
4 години потіхи для фанатів. На центральному вокзалі міста в межах всеукраїнського турне прибула престижна нагорода відомого футболіста Андрія Шевченка. Цей золотий м'яч він отримав 20 років тому як кращий гравець європейського клубу. Хмельничани мали змогу подивитися на нагороду та зробити з нею світлини. А перші 100 відвідувачів отримали плакати із зображенням легендарного пенальті Шевченка Буфону і побажанням від володаря золотого м'яча.
Це непересічна подія для нашого міста, для нашої області і взагалі для всієї України, тому що ми знаємо, що така акція проводиться на моїй пам'яті вперше. У нас є Андрій Миколайович Шевченко, який володар цього золотого м'яча. За підсумками 2004 року його було визнано кращим гравцем світу.
Святкування Різдва. Цього року вже вдруге офіційно відзначають свято 25 грудня. Проте у суспільстві досі різняться думки. Хтось дотримується 7 січня, інші шановили традиційну дату та святкують напередодні Нового року. Коли відзначатимуть Різдво хмельничани, розпитали журналісти 33 каналу.
25-го.
А чому?
Ну, бо ми українці, і українці раніше святкували. І це логічно. Різдво, потім Новий рік.
Ну, вже 25-го, як це, вже другий рік. Так. Оскільки це свято церковне, це більше залежить, мені здається, в релігійному дусі, хто до якого храму ходить, конфесії. Зараз так модно, ну, не то, що модно, таке життя. А треба тягнутися до світу, де краще.
Всі 25-го, що всі так люди, а не люди, то 7-го.
Ми по-старому.
25-го.
А чому?
Бо я католик.
Я виросла в ті часи, що святкувала 7-го, тепер ці. То значить буду, ну якби, буду і ці, і ті святкувати. Кутю буду варити на 25 і на 7.
Погода на 19 грудня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер буде західним зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, а вдень очікується 5-10 градусів вище нуля. У Хмельницькому вночі температура триматиметься на рівні 1-3 градусів тепла, вдень 7-9 градусів з позначкою плюс.
Такими були новини середи. Агресор продовжує атакувати країну своїми дронами, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.